Прихід молодого послушника до монастиря у пошуках віри закінчився трагедією. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Келія. Автор Віталій Дуленко. Читає Додо. Палахкотіла свічка, кидаючи тіні на грубо обтесаний ракушняк. Підрясник Оксена зливався з мороком, що охопив келію. Скорботне обличчя блякло майоріло в темряві, наче мара. Шморгнувши носом, послушник перегорнув сторінку молитвенника. «Господи, помилуй нас грішних», – прошепотів він. Шрам від опіку, який спотворив праву частину лиця, зарухався. По-дитячому великі очі дивилися на небіжника, який лежав на тапчані. Оксен мимоволі випрямив спину, згадавши жорстокість ложа свого наставника. Скам'янілими пальцями старець тримав на грудях хрест. Його гладкий лоб жовтів, немов вкритий восковою плівкою. Повні губи, приховані сивою колючою бородою, задоволено посміхалися. Оксен втер мокре чоло, відкашлявся і спробував читати далі. «Господу, прийми душу раба». Він зупинився і простогнав. «Господи, ти чуєш мене?» Тріщала свічка, підсвічуючи убогу келію, і ніші ніздрюватої стіни з паперової ікони блищали очі Бога. «Невже ти приймеш його?» Бог дивився добрими, суворими очима і мовчав. Пошарпаний молитвенник задрижав у тендітній Оксену на горе руці. Він подивився на мертві літери, написані невідомим ченцем. Вони більше не говорили до нього, не втішали, бо були лише намальовані людиною знаки, зібрані рядками. Закладка, яку він сплів із соломи першого дня, коли прийшов у монастир, беззвучно злетіла долі.
В печі тріснула згасла вуглина. Оксен мимоволі смикнув щокою, відчуваючи, як знов засвербів старий рубець, а в повітрі засмерділо смаленим. Він стиснув тонкі, понівечені жаром, пальці так, що ті захрустіли. Старець лежав із заплющеними очима й посміхався. Жодні шрами не змогли його спинити. Випустивши з рук молитвенник, Оксен схлипнув і сховав у долонях обличчя. Вузькі плечі здригалися від стриманого ридання, яке перейшло в розпачливе виття. Він скочив на ноги, перекинувши табуретку, зробив два кроки та схилився над безтурботним наставником. «Ненавиджу», – видихнув Оксен, вловлюючи важкий дух зношеного одягу й поту. Він поцілував мертві вуста, зірвав із шиї ченця золотий хрест і вийшов у ніч.